Творча резиденція для митців та ветеранів. Її облаштують у селі Озерце Дубовецької громади, де нині мешкають лише троє людей. Подробиці далі в сюжеті.
Раніше у селі Озерце було кілька десятків хат, магазин, будинок культури і школа. Проте нині тут живуть лише троє людей. Більшість місцевих переїхали у великі міста чи за кордон, а їхні оселі пустують.
Тут було багато, так, було все. Люди тримали і худоби багато, і свиней. Дуже, тут село просто ще процвітало нормально.
Ми привозимо сюди людей, щоб показати про те, що проблема сіл, які вимирають, присутня. Вона є не десь далеко, вона є тут, біля нас. І я думаю, що і місцева влада, влада державна, ми повинні думати про те, в який спосіб в ці села повернути життя. Скажімо так, оскільки тут у нас і зв'язку фактично немає, все, ми запрошуємо людей, які хочуть тиші.
Житель села Іван Гергелюк – один із його трьох мешканців. Чоловік проживає із дружиною. Каже, йому тут жити комфортно.
Поки що такої зараз нема проблеми, так як то було, що не може було, що ні, це нема зими такої нема, щоб дороги там замітало, то що так більш-менш, якщо б було так, а так можна жити в такому селі, я думаю. Магазин є в Кінчаках, магазин є в Зеленій Вусі, сів, поїхав вже. Маєте, аптека теж є в Кінчаках, є в Франківську, є в Галичі. Як би не хотілося, само собою, щоб хотілося. Все. Самі знають, що якийсь є сусід вже, то вже зовсім інакше, чим саме той вовк виїш на вулиці. Але їздиш собі сюди, туди, та й так. Є люди, приїжджають.
Творчу резиденцію облаштують у приміщенні колишнього будинку культури. Там будуть і житлові приміщення та зали для семінарів, культурних заходів.
Сьогодні сільська рада працює над тим, щоб тут розмістити творчу резиденцію. Тобто ми починаємо роботи для того, щоб творчі люди, митці могли приїхати сюди, побути певний час, але створити щось для громади, для країни. Тобто, крім того, ми розуміємо, що рано чи пізно постане питання ментальної реабілітації, в тому числі наших воїнів. І отакі місця будуть цінні саме тим, що тут нема нічого зайвого, тут можна прийти і подумати.
Ініціатива розрахована також і на ветеранів для ментальної реабілітації на природі. Коли ж відкриють творчу резиденцію, поки невідомо.